Наскільки багато фантастики зараз продвигає Всесвіт. Багато хто продовжує вірити в те, що Всесвіт прийшов з нічого. Так, він просто з нічого створився і все. Але це неможливо, тому що ми можемо бачити на весь Всесвіт, на всю цю систему, як ми створені, тварини, рослини. І це настільки важкі системи. Ми маємо в собі клітки, які мають Д Н К, і там інформація, і е, ці коди, які заложені в нас, ніхто не може їх розгадати і щось зробити подобне. Тобто це те, що міг зробити лише Творець. Настільки все чітко розраховано, щоб люди вони могли жити на цій землі. Якщо би щось е, дійсно по-другому зробити, то неможливо би бути вообще на цій землі. Настільки важкі системи, і це міг зробити лише Господь. Неможливо, щоб щось живе створилося не від живого. Щось живе, воно створюється від живого, і Господь він це створив. І ми можемо бачити навіть цю брехню, якою нас постійно вчать, що ми пішли від мавп. Але як ми від худшого могли е, ставати кращими? Навпаки, ми бачимо, ми ростемо, старіємо і все руйнується. Ми старіємо, е, навколо нас все руйнується, тліє, так? Тобто все стає навпаки гіршим, не стає кращим. І це є факт. І наука доказує, що теологія, вона показує чіткі закони Божі, якими складений цей всесвіт. І дійсно, е, якщо би щось було по-другому, то просто ми би не були на цій землі. Тому Господь, Він є Творець. Тому приходи в церкву, починай вивчати Слово Боже і будь частиною цього пробудження, щоб спасти свою душу, щоб бути в реальності і не бути в цій брехні, яку нам постійно учать, показують, щоб ми були в ілюзії.